У приміщенні площею 120 квадратних метрів управління соціальної політики та охорони здоров'я планує облаштувати VETERAN HUB. Тут буде аптечний пункт і простір, де військовослужбовці та їхні родини зможуть отримати відповіді на будь-які питання. Детальніше про цей центр нам розкаже начальниця управління Олена Коротка. Олена Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про планування цього приміщення. Що, де і як буде?
Для того, щоб правильно спланувати цей простір для військових, це така у нас категорія людей, да, ми розуміємо, що люди повертаються з війни. Ну, всі ми знаємо, да, і всі психологи говорять, що з війни здоровими ми не повертаємось, на жаль. Як би ми себе не відчували, як би ми того не хотіли, але статистика є статистикою, говорить про те, що все одно психіка зазнає пошкоджень під час того, де ти перебуваєш і в яких умовах. І для того, щоб все правильно спланувати, ну, ми вивчали доволі довго вивчали досвід, як це робилося. Ми їздили в інші хаби, дивилися, як у них це зроблено, бо вже є такі ветеранські центри, які вже працюють. І ми вже в них дивилися, як правильно, вже хотіли навчитися на чужих помилках. І ми навіть так і говорили, що ми приїхали до вас для того, щоб вивчити, щоб не робити своїх помилок. От. І прийшли до того, що це має бути світлий, прозорий такий простір, де людина не буде взагалі відчувати, що вона прийшла там в державну установу. Це буде хол, самий центральний, куди вони зразу будуть потрапляти. Це буде ресепшія, де будуть їх зустрічати. В першу чергу їх буде зустрічати консультант. Це консультант, який буде скеровувати фактично, які питання в цієї людини. Питання, ми всі розуміємо, можуть бути різні. Це може бути і працевлаштування, це може бути і перенавчання, це може бути лікування, це може бути реабілітація, це можуть бути юридичні питання, які завгодно питання. Це навіть можуть бути питання там, ті, що стосуються взагалі там родини, соціальних виплат, влаштування дитини в дитячий садочок. Це може бути будь-яке питання. І саме тут от ми будемо їм допомагати не ходити по кабінетам. Тобто людина звернулася, і тут їй допоможуть, знайдуть отой вихід, як вирішити її питання.
Фактично буде консультант, який вислухає перше, яке питання, чим ми можемо допомогти, і перенаправить, якщо потрібно, саме до того фахівця, перенаправить в цих стінах саме до того фахівця, який зможе вирішити це питання. Тут у нас будуть юристи, тут у нас будуть психологи, тут ми плануємо все ж таки, щоб сиділи спеціалісти з консультування, ті, що займаються перенавчанням, ті, які займаються працевлаштуванням. Тобто, ну, весь фактично спектр послуг.
А ці працівники перебуватимуть тут на постійній основі, а заробітна плата має бути у них, правильно?
Так, на постійній. Так, правильно.
Яка це буде заробітна плата?
Ну, на сьогодні психологи працюють у нас в управлінні соціальної політики. Те, що стосується штата саме центра для ветеранів, то цього штату ще немає. Це тільки наш проєкт і наше бачення, і вивчення того досвіду, який ми вже запозичили, скажімо так, у інших центрів. Планувалося, що цей штат буде рахуватися в територіальному центрі нашому надання соціальних послуг, тому що фактично ті послуги, за якими вони звертаються, це спектр соціальних послуг. І у нас для цього на території є центр територіальний по наданню соціальних послуг. Він обслуговує категорію малозабезпечені, пенсіонери, люди з інвалідністю, от таку категорію людей. І для того, щоб не поєднувати в одному територіальному центрі, в тому числі військовослужбовців, поранених, членів родин загиблих, от було підтримане наше прохання щодо утворення от такого окремого центру саме для військовослужбовців, який буде от опікуватися саме тільки військовослужбовцями і членами родин загиблих. Але штат буде знаходитися, я так думаю, якщо прийме відповідне рішення міська рада, сесія міської ради і затвердять відповідний штат, то це буде штат територіального центру.
А коли вам надали це приміщення?
Приміщення нам надали в травні місяці. Так.
2023 року. І за цей час ви встигли зробити демонтаж.
Да, ми встигли зробити демонтаж, ми встигли, ну, був дуже складний демонтаж, тому що тут ми намагаємося дотримуватися всіх правил інклюзії, і відповідно це і прийоми мають бути відповідні, це не мають бути сходинки, пороги. І тому нам дуже багато чого прийшлося тут просто демонтувати.
Зараз демонтаж завершено і фактично вже буде йти процес, це електрика, сантехніка.
Окрім того, вам треба зробити якісний пандус, правильно?
Так.
Ми бачили, він тут вже такий.
Цей пандус, який є, він взагалі не відповідає тим стандартам, які мають бути, тому в нашому проєкті, який зроблений, вже передбачено інший пандус, але ми ще не дійшли кінцевої такої згоди, який саме він має бути. Чи це він буде електричний, чи це він буде звичайний. Тобто, от ще що стосується цього питання, у нас ще йдуть роздуми, ми ніяк не можемо знайти той консенсус, досягнути його.
Чи підраховували ви, скільки треба коштів для того, щоб це приміщення стало таким, як ви його бачите?
Да, кошторис приміщення вже того, що ми бачимо, це десь близько 2 мільйонів гривень. Це вже під ключ з меблями, з освітленням, з усім устаткуванням, з технікою. Приблизно десь 2 мільйони гривень це під ключ.
Які, окрім того, що ви вже назвали, є проблеми зі створенням ветеранського хабу?
Да, взагалі проблем немає, все хочеться просто прискорити цей процес, бо ми розуміємо, що це питання зараз дуже на часі і дуже дійсно багато звертається і членів родин загиблих, і нам дійсно би хотілося прискорити для того, щоб їм було, створити їм ті умови, коли вони не будуть почувати, що вони прийшли в кабінет, сидять під кабінетом і чекають чиєїсь там ласки, згоди на щось. Хочеться все ж таки, щоб вони в найкоротші терміни отримували результат. От, тому ми намагаємося якнайшвидше це робити, але оскільки це у нас все робиться безкоштовно, то ми, на жаль, на людей, які нам допомагають, особливо впливати не можемо, тільки подякою і проханням, скажімо так. Да, всі відгукуються, всі намагаються, але ж це волонтери, і вони там, якщо це будівельники, то вони це роблять в вільний від роботи час, бо у кожного є родини і, до речі, двоє це волонтери, які переселенці, які самі сказали, що ми будівельники, будь ласка, якщо ми вже влаштувалися на роботу, але у вільний час ми можемо приходити і щось вам допомагати. Особливо, коли це сказали, що це для військовослужбовців, один у нас в нього там всі воюють, і син, і зять, тобто то вони так дуже переймаються цим питанням.
Скажіть, будь ласка, зараз до управління соціальної політики та охорони здоров'я Звертаються військовослужбовці, які прийшли після військових дій, чи надають там консультацію вашому управлінні?
Так, звертаються, ну, по-перше, звертаються поранені або члени родин поранених військовослужбовців. Ми намагаємося їх супроводжувати, ми намагаємося їм забезпечити такий комфортний соціальний супровід, я би так це назвала. Ми намагаємося не просто по місцю вирішувати їх питання, ми намагаємося вирішувати питання реабілітації, якщо це стосується там реабілітація, підготовка до протезування, якщо це стосується реабілітації вже після протезування. Ми намагаємося знаходити реабілітаційні центри, які готові взяти наших хлопців з нашої громади. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз скрізь реабілітація переповнена і є певна черга. І ми намагаємося їздити, домовлятися, просити, щоб наших хлопців брали. І вже після того, як ми їх поселяємо там на певну реабілітацію, ми постійно телефонуємо, ми до них їздимо, ми тримаємо їх на контакті на постійному, ми дізнаємося, що, як, які проблеми. Якщо потрібні якісь документи, ми це швиденько оформлюємо, передаємо на центри реабілітаційні, ну, тобто забезпечуємо такий супровід. Тут ми, можливо, там всі бачили, ми розміщували фотографії, у нас є хлопчина Андрій Попов, він проходить зараз протезування, реабілітацію, дзвонить мама, поламалася коляска, треба коляска. Ми швиденько знайшли коляску, відвезли їм коляску і замінили ту, яка поламалася. Ну, тобто питань по мірі того, як відбувається це лікування, реабілітація і протезування, виникає дуже багато питань. То питання з документами, то питання з реабілітацією, то питання там з коляскою. Ну, і ми намагаємося от допомагати, і вже родичі навіть вони зрозуміли, що ми можемо допомогти, що ми не просто говоримо про те, що ми допомагаємо, вони бачать, що це дійсно підтримка, і вони звертаються. Вони звертаються, і ми говоримо, будь ласка, хоч вдень, хоч вночі ви можете набирати, говорити, що трапилося, і ми намагаємося допомагати таким чином.
А чи є якийсь спеціальний відділ в управлінні по роботі з такими людьми?
Ні, окремого відділу в нас немає, тому що у нас структура нашого управління затверджується на сесії міської ради.
І окремого відділу у нас такого немає, але в нас працює гаряча лінія для військовослужбовців і членів родин загиблих військовослужбовців. І на гарячу лінію телефонують. Телефонують з родин хлопців, які безвісти відсутні в нас рахуються, виникають у дружин багато питань, буває там і соціальних питань, і будь-яких, і вони звертаються.
Тобто цей центр стане таким місцем, де будуть сидіти професійні люди, які надаватимуть допомогу військовим і родинам, які втратили військовослужбовців.
Так. Так, ми для цього намагаємося брати на роботу от тих людей, які взагалі розуміють, що такі військовослужбовці. Ну, у нас зараз в управлінні працює два психологи фактично. Один із цих психологів, Тетяна Миколаївна Барановська, вона безпосередньо знає, що це таке, що це за категорія військовослужбовців, бо вона сама дружина військовослужбовця, це герой України Сергій Барановський, який також служить. І це людина, яка кожен день проживає от з тими відчуттями, що таке чекати. Ми можемо всі там співчувати, да, але ми можемо намагатися зрозуміти чийсь біль, ми можемо допомагати, але ми всі прекрасно знаємо, що коли це не стосується тебе, то ти до цього так не ставишся, як це сприймає людина, безпосередньо якої це стосується. Тому до роботи в таких центрах я намагаюся брати саме тих людей, які на собі знають, що це таке, що таке очікування, що таке стояти в черзі під дверима, що таке здригатися від телефонного дзвінка, що таке боятися нічних дзвінків. От я намагаюся взяти на роботу саме таких людей, тому що я ще вважаю, що це дієво.
І можете ще розказати, як буде облаштований цей центр, де що буде знаходитися?
Оце буде центральна зона, яка буде відповідно облаштована, і тут їх будуть зустрічати. Далі ми плануємо, що коридорів не буде, це буде загальний простір, ця стіна буде ще демонтована, тобто її фактично не буде. І з цього загального простору вони будуть потрапляти далі. Далі там будуть іти кабінети, ну не кабінети, це буде скляні перегородки, фактично такі зони поділені для роботи психолога, для роботи юриста, Взагалі, те, що стосується працевлаштування, перенавчання, ми плануємо, щоб ці консультування проводили тут, в центральному залі. Просто фахівець виходив, розказував, пояснював, консультував, брав всю інформацію, пропонував. Те саме стосується санаторно-курортного лікування, пільг соціальних. Це все ми плануємо, щоб це відбувалося тут, от в центральному холі, фактично в такій невимушеній атмосфері, щоб вони не відчували, що вони прийшли до державної установи.
Чи зможуть тут надавати допомогу з забезпечення житлом або земельними ділянками? З таких питань консультації будуть?
Будуть. Ми плануємо, що юристи будуть надавати питання з усіх, надавати відповіді з усіх питань, що стосуються соціального захисту. Ну, ми розуміємо, що є в нас норми закону, які чітко говорять, які права вони мають, які пільги вони мають. І ми плануємо, що саме тут вони зможуть отримувати відповіді на ці питання. Якщо це черга на житло, який пакет документів, як його оформити, куди його подати. Можливо, ми розглянемо варіант, що цей пакет документів буде тут у них прийматися і передаватися вже далі в ту організацію, яка буде відповідати за це. Тобто зробити таку комунікацію, коли їм не потрібно буде з пакетами бігати по всіх кабінетах. І от ми розглядаємо саме зробити такий простір.
На коли все-таки, можливо, ви запланували відкриття цього центру? Чи поки що цієї дати немає?
Ви знаєте, ми не виставляємо такий собі якийсь час, тому що бувають різні ситуації. Якби це було фінансування, і ми чітко розуміли, що ми замовили якусь послугу, нам її зробили цю послугу, ми придбали матеріал, нам зробили, тоді можна було би виставити якийсь графік. А оскільки ми це робимо коштами благодійників і силами волонтерів, то тут дуже складно щось спланувати. Ну, ми намагаємося поставити собі такий тайм-аут, це початок осені і вересень, да, 1 вересня.
Вересень.
От ми хочемо, щоб восени все ж таки цей центр вже запрацював на повну, на такій основі вже повного робочого дня. Ну, принаймні ми намагаємося, там час покаже, як у нас це вийде.
А чому міський бюджет не надає допомогу? Чому не можна виділити кошти з міського бюджету?
Ну, ми всі чудово розуміємо, зараз в державі йде війна. Зараз на міський бюджет, так як і на державний бюджет, йде дуже велике навантаження. У нас є школи, у нас є бомбосховища, які треба облаштовувати. У нас є дуже багато нагальних питань, які потребують також коштів. І тому покладатися на те, що мають виділяти з бюджету, це наскільки спроможний той бюджет ухватити всі ці видатки. Ну, на жаль, у військовий час не всі бюджети можуть собі це дозволити. Якщо проаналізувати навіть бюджети інших міст, то всі чудово розуміють, що не кожен бюджет може собі дозволити профінансувати там військовий центр навіть мінімально там 2 мільйони гривень. Це дуже складно, і тому просто треба залучати всіх, всіх небайдужих, волонтерів, благодійників. Людей дуже багато, і кожен готовий протягнути руку помочі. Просто треба знайти, треба розказати і просто треба, щоб тебе почули. І з спільними зусиллями все можливо, і тим самим ми будемо розуміти, що тим самим ми дали можливість цих 2 мільйони використати в іншій якійсь сфері, в тій же освіті або в бомбосховищах.
Про благодійників. Ви можете сказати, це надають допомогу з Борисполя, або, можливо, міжнародні благодійники, або з усієї України. Хто ці люди, хто допомагає?
Ми залучаємо всіх. От залучаємо всіх. І в основному це люди, які просять залишатися взагалі невідомими, вони готові допомагати, хто чим може. Це немає так, що ми вам там даємо там якусь велику кількість грошей і ви ними розполагаєте. Це відбувається не так. Ми просто говоримо, що нам треба, наприклад, там труби для сантехніки. Людина каже, я готова вам там купити. Вони йдуть і купляють ці труби для сантехніки, сантехніки приходять і все це роблять. Тобто фактично ми виступаємо такими посередниками між тими людьми, які купляють, і тими людьми, які роблять. Ми просимо і одних, і просимо других. Отак це відбувається. От ви бачите, у нас тут лежать труби, це вже просто привезли труби, тобто їх вже хтось купив і сюди привіз. Тепер прийде інша людина, яка просто їх зробить, поставить на те місце, де вони мають бути. Так це відбувається. Ми робимо це поступово. Зараз на слідуючий етап там, це електрика. От так само ми говоримо, нам треба зробити проводку. У нас є кошторис, ми говоримо, нам треба там кабель, лампи, Хто що може, той каже, там, я готовий вам купити там кабель, купити всю електрику, все, що вам треба. І вони купляють, привозять нам сюди, тобто ми це все приймаємо, і вже приходить електрик, і вже з цього матеріалу робить всю електрику, всю проводку. Отак у нас це працює.
Також нещодавно управління перемогло в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від благодійного фонду МХП «Громаді». На меблювання центру виділили 100 тисяч гривень.